Христос рождається. Розглядаємо неділю по Богоявлінню за новоюліанським календарем. Бачимо, у нас глас четвертий. Устав дуже простий. Спочатку йде воскресний, тобто четвертого гласу тропар. Тоді свята, тоді слава, кондак воскресний, нині кондак свята, прокимен бачимо Богоявлінню, тобто неділі після Богоявління, перепрошую. І переходимо, переходимо до самих тропарів. Світло і воскресіння проповідь від ангела взнавши, і прадідне осудження відкинувши, Господні учениці, хвалячись апостола, мовили: повалилася смерть, воскрес Христос Бог, даруючи світові велику милість. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, бо Родителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубинів засвідчив тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, спас і визволитель мій, і зробу, як Бог, воскресив від оков земнороджених, і врата адові сокрушив, і як владика воскрес тридневний, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Явився єси днес вселенній, і світло Твоє, Господи, знаменувалося на нас, що зі зрозумінням оспівуємо Тебе. Прийшов єси, явився єси світло неприступне. І прокимен перший глас. Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе. Ще є задостойник в цьому святі, і також антифони змінюються, отже, все те можна вивчати. У нас щоп'ятниці є лекції о двадцятій годині на Зумі, і так само іншого багато матеріалу на платформі Patreon. Будь ласка, заходьте, підписуйтеся і вчіться. Раді вам послужити. Дякую. Христос рождається.